Відчуваєте тривожність? Зробіть зараз практику. За тривожністю завжди стоїть страх. Визнайте свій страх, чого ви боїтеся. Перша думка, яка надійде в голову, це і є правильна відповідь. І зараз відчуйте цей страх у вашому тілі. Що ви відчуваєте? Тепло, холод, напруження, розслаблення. А далі фокус уваги – цей страх. І подивіться, якої форми цей страх, якого розміру, який на дотик, чи пустота там всередині, чи щось є, з чим асоціюється в вас цей страх. І спробуйте його на смак, да, якщо можна спробувати на смак, який він, який має запах, якого кольору, чи рухається, чи ні. І зараз прямо оцей страх, побачте його. І я його у вас зараз заберу. Віддавайте. Я забираю у вас цей страх. Скажіть, я дякую тобі, що ти мене рятував і надавав мені життя. Таким чином я виживала. Да, тепер ти мені не потрібен. Я можу жити не через страх, а через прийняття себе, а через дозволення собі бути собою. Я маю право обирати себе. Я обираю не страх, а я обираю життя. І я зараз страх у вас забираю. Віддавайте. Віддавайте свій страх, він вам вже не потрібен. Відчувайте, як я його від вас забираю. Да? І тепер скажіть, будь ласка, яка ви без страху? Одне слово прикметником. Да, і дозвольте собі бути такою. Можливо, у вас прийде відповідь «Я вільна». Скажіть, я дозволяю собі бути вільною.